Активна волонтерська діяльність працівників акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом» щодо підтримки Збройних сил України невпинно продовжується. Зокрема, атомники Рівненської АЕС вкотре згуртувалися та передали на фронт необхідне військове обладнання.
Компанія НАЕК «Енергоатом» і працівники Рівненської атомної електростанції усвідомлюють ту важливу роль, яку вони сьогодні відіграють для забезпечення наших військових тими необхідними речами, які забезпечують життя наших воїнів і приближають нашу перемогу. І надалі ми будемо в такому ж об'ємі, в такі, тако, в такому ж темпі допомагати нашим воїнам.
Представники громадської організації «Енергія перемоги» щомісяця опрацьовують декілька десятків звернень, які надходять від військових частин, де служать працівники РАЕС та жителі Вараської громади. За зібрані кошти атомниками підприємства в межах благодійної патріотичної акції «Я допомагаю З С У» волонтери закуповують усе необхідне, чого потребують захисники задля оперативного та ефективного виконання бойових завдань. Зокрема, у жовтні було зібрано близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Більша частина з них була акумульована на закриття потреб тридцяти трьох військових частин.
Ще одна передача в цьому місяці на мільйон триста п'ятдесят тисяч закрили дев'ять військових частин. Це у нас е, суто РЕБ-системи. Передаємо ще сітки для наших бійців, які попросили такі дуже масштабні великі сітки для е, такої великої техніки. Працівники атомної електростанції в вільний час, приходячи на плетіння сіток, дуже нам допомогли, тому що в короткі терміни ми змогли це зробити. Дуже їм велика подяка.
Такі РЕБ-системи необхідні на фронті, а, зокрема, військові потребують і маскувальних сіток у великих об'ємах. Працівник хімічного цеху Рівненської АЕС, представник однієї із військових частин каже, що потужна допомога від атомників демонструє надійний тил. Це дає сили і надалі мужньо протистояти окупантам.
Я відчуваю так само, що частка мого підприємства рідного допомагає не тільки мені, але й нашим військовослужбовцям. Звернення подаємо часто, і допомогу ми також отримали і вчасно. Допомога дуже корисна, так як ці прилади, я вважаю, є унікальними. Ми вже маємо досвід з таким приладом в роботі. В порівнянні ми поки не знайшли, скажімо так, кращих варіантів. Цей прилад тримає свою марку і він відповідає просто найвищим стандартам якості.
Атомники компанії переконані, що підтримувати і допомагати З С У – це громадянський обов'язок кожного. Тому не припиняють віддавати сили та енергію волонтерству. Така згуртованість енергетиків є прикладом національної єдності та солідарності українців у боротьбі за мирне та незалежне майбутнє країни. Олена Муляр, Руслан Шевчук, УІТА З Г Р С.